Пані, можна вас, будь ласка, присядьте в машинку, треба поспілкуватися. Присядьте до нас в машинку, поспілкуємося. Дивіться, ми з компанії FIB маємо про вас деяку інформацію. Хочемо вам дещо запропонувати зразу.
Угу, поняла.
Зараз ми від'їдемо, поспілкуємося.
О, а то ж ви ж в масках, я не бачу ваше лиця.
Ні, я без маски, та як я людина, не скриваюча.
Угу.
Ми працюємо на FIB, але моя сотрудниця, вона в масці буде, на жаль. Йдемте пройдемося. Донизу спустимося. Так, дивіться, станьте, будь ласка, до стіни обличчям, підніміть руки, ми вас обшукаємо на всяк випадок, щоб застрахуватися. Дістаю латексні рукавички з правого кармана, надіваю на дві руки, починаю обшук. Якщо розумієте ельфійську, будь ласка, напишіть в чат. Так, добре, можете опустити руки, розвернутися до нас обличчям. Дивіться, так як я казав, ми працюємо на FIB всі. Це моя сотрудниця. Я вам зараз передам своє посвідчення. Дістаю з правого кармана посвідчення, показую людині напроти.
Угу, подивилась посвідчення. Знайомилась.
Так, ви ознайомились. Дивіться, нам поступила інформація, що ви займаєтесь нелегальними справами, ведете нелегальний бізнес з наркотиками і зі зброєю. Це так?
Побойтесь Бога, я займаюсь в фітнес-клубі.
Так, ви фітнес...
Гантельки тягаю.
А, ви гантельки просто тягаєте. Дивіться, а ви там дуже часто являєтесь?
Да-да-да. Ну так, кожен день, певно.
Кожен день, дивіться, ми можемо вам запропонувати одну таку роботочку. Зробите просто халявні 15 мільйонів.
Ого.
Не хочете співпрацювати?
Ні.
Ну дивіться, ми все, що вам просто скажемо зробити. Ми вам передамо просто жучки, трекери. Все, що вам потрібно буде. Просто розкласти по деяких точках, ми вам скажемо іменно яких, бо ви там, щоб розумілося.
Ні, це якась нечемна робота, я відмовляюся. Ні.
Ні-ні-ні, це все легально, все повністю скритно, по те, як це FIB, тут і в нас не працює це так, як має бути.
Ні, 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 ні.
Ви бачите ж, я без маски перед вами стою, спілкуюся.
Ні, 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 мінти нам не кенти.
А, мінти вам не кінти. Ну тоді попрошу вас пройти туди в темний уголок.
Сотрудниці, розстріляйте, будь ласка, її. Можете розвернутися. Вітаю, ви пройшли.
Ви що, ви мене наїбали?
<laughs> Да. Будь ласка, зніміть верхній торс. Ми вас зараз трошечки опечатаємо, щоб ми точно знали.
А наш?